Псалом 83, Пісня Псалом Асафа Боже, не мовчи, не будь мовча з ним і не заспокоюйся, Боже. Глянь, як твої вороги метушаться, і ненависники Твої підносять голови. Вони замислили підступну змову проти Твого народу, змовилися проти тих, котрих ти охороняєш. Підемо, сказали вони, і винищимо їх спосеред народів, аби більше не згадувалося ім'я Ізраїля. Вони одностайно домовилися й об'єдналися проти тебе в Союз поселення едомців та ізмаїльців, Моав і Агаряни, Гевал, Амон і Амалек, Филистія й мешканці Тира, Асирія також приєдналась до них, підтримавши синів лота. Зроби з ними так, як з Мідіяном і Сісерою, як з Явіном біля потоку Кішон. Знищені Вендорі вони стали перегноєм землі. Учини з їхніми володарями, як зоревом, зевом, зевахом і цалмуном, усіма їхніми князями, які говорили, візьмемо собі у спадщину Божі оселі. Боже мій, нехай стануть вони порохом у вихорі, солом'яною половою під поривами вітру, і як вогонь спалює ліс, як полум'я опалює гори, так само ти переслідуй їх своїм буревієм і своїм ураганом наведи на видинаних жах. Покрий їхні обличчя соромом, доки вони не почнуть шукати Твого імені, Господи. Нехай усоромляться і повіки живуть у страху, поки в своїй ганьбі не загинуть. Нехай знають вони, що ти єдиний на ім'я Господь, що Ти є Всевишнім над усією землею.